Прочитавши трошки вступу, я згадувала себе на початку, коли я тільки прочитала роман, ну зараз уже я його перечитую. І мені дуже сподобалася ця фраза. Чи не забракне сучасній людині мужності і сил зазирнути у себе? Ну, скажімо так, під час прочитання цього роману, тому що <laughs> дійсно дуже поліфонічний роман.
До мене тільки тепер дійшло, що я почала читати роман у четвер, 8 грудня. І дія роману теж відбувається у четвер, але 16 червня 1904 року.
У загальних відомостях говориться також про схеми роману, які тут подані ззаді. Я зараз їх не хочу чіпати, буду до них звертатися уже коли читатиму самі епізоди.